Кого замінить штучний інтелект? Давайте сьогодні трохи про це. Нещодавно довелося поспілкуватися з представниками комунальних служб, і ось що можу сказати. Там є позиції, які точно, якщо штучний інтелект туди добереться, нарешті до цих організацій, то там він замінить велику кількість людей. Бо коли сидить диспетчер а-ля оператор, який е, не може навіть передати інформацію іншому співробітнику, коли його запитують, а ти можеш дати ну, напряму телефон, як зв'язатися з цією людиною, яка потрібна, він каже: ні, передайте мені, я йому передам. Ось це ланка, якої може просто не бути, яку легко штучний інтелект замінить. Тобто бути комунікатором, який просто приймає інформацію і одразу її передає, штучний інтелект точно зможе. Без якихось складних там консультацій інтелектуальних. Просто у нас таких позицій по держорганах, по держінстанціях дуже багато, де треба тільки прийняти інформацію і передати одразу на наступну людину, яка зможе її опрацювати. Потім прийняти знову від тієї людини і передати іншому. Це проста функція по комунікації. З нею штучний інтелект точно впорається. Тому такі позиції штучний інтелект і ішка замінить точно. Нейронки вас, люди на цих позиціях, в цих інстанціях витіснять, бо для того, щоб ви були незамінними на штучний інтелект, ви повинні виконувати якусь більш інтелектуальну функцію. Ви повинні вміти інформацію обробляти, аналізувати, надавати якісь варіації, які штучний інтелект надати не зможе. Для цього треба вмикати мозок, а не бути просто гвинтиком, який виконує копальну, кидальну роботу. Тому, друзі, вчіться бути незамінними, більш гнучкими, гнучкішими за якісь жорсткі алгоритми, які здатні виконувати нейронка. Буде вам щастя, ніхто вас не замінить.